Оцінка суми. Мурашка легша від слона. Тобто А менше Б. Метелик легший від півня, тобто С менше Д. Якщо мурашка менша, легша від слона, легша від слона, а метелик легший від півня, виходить, що мурашка з метеликом легші, ніж слон і півень разом. Це можна записати такою нерівністю. Отже, А плюс С менше, ніж Б плюс Д. Розглянемо інший приклад. десять плюс вісім дорівнює вісімнадцять. Згадаємо компоненти при додаванні. Доданок, доданок, сума. Як нам оцінити суму? Якщо, наприклад, збільшився доданок. Додамо до першого доданка число чотири. Візьмемо в дужки. Отже, вийде десять плюс чотири ми збільшили перший доданок на чотири одиниці. При цьому сума так само збільшиться на чотири. Тому є правило. При збільшенні доданка на декілька одиниць сума збільшується на стільки ж одиниць, а при зменшенні зменшується на стільки ж одиниць.